Уже на другій хвилині поєдинку Верес пропустив, відзначився Василь Грицук. Всередині першого тайму автор дебютного голу оформив дубль. Захисник рівнян Семен Вовченко сфолив у штрафному майданчику. Грицук із позначки впевнено переграв Когута. Наприкінці тайму команда обмінялася забитими. Спершу за Верес відзначився Михайло Шестаков, а через п'ять хвилин Андрій Близніченко відправив м'яч у власні ворота. три один після сорока п'яти хвилин.
Дуже легко ми пропускали голи, ми самі собі їх видумали і робили собі проблеми.
На другий тайм Юрій Вірт змінив чотирьох виконавців, зокрема вийшли Дахновський та Гайдучик. Саме ці двоє сконструювали другий гол для Вереса. Віталій заробив пенальті, а Микола успішно його реалізував. Під завісу гри зразкову комбінацію вдалося рівнянам розіграти на лівому фланзі. Вона конвертувалася у забитий м'яч Геннадієм Пасічем. Відтак три три після дев'яноста хвилин. Згідно регламенту змагань обов'язково має бути переможець поєдинку. У серії пенальті за рівнян не забили спершу Гайдучик, а опісля і Дахновський. Житомиряни усі свої удари реалізували. Відтак святкували перемогу.
Є невелике розчарування, хоч не хотілося перемогти. А так, це збори лише, і ми підготовимось до чемпіонату. Це наша головна ціль.
За рівнян дебютував новачок, захисник Олександр Маткобожик. Він до команди приєднався уже під час зборів у Туреччині. У першій грі за нову команду Олександр замінив Василя Курка на шістдесят четвертій хвилині. Також за дорослу команду дебютував гравець молодіжки Дмитро Шух. Він на шістдесят восьмій хвилині змінив свого тезку Дмитра Кльоца. Два переможці народного відбору залишилися на лаві для запасних.
Хочу відмітити характер наших футболістів, які два рази зробили такі два нуль програвали, потім три один і все-таки е, дожали, зрівняли рахунок і проти дуже сильної команди. Це радує, це радує. А ті помилки, які ми допустилися в першому таймі е, в захисті, ну тут ми розберемо, звичайно, їх треба виправляти.
На зборах у Туреччині Верес із двадцять восьмого січня. За цей час команда встигла зіграти два поєдинки. Перемогли один нуль вірменський «П'юнік» та зіграли в нічию із Поліссям. Далі у рівнян ще чотири тренувальні матчі, два в рамках турніру «Вінтер Кап» і два звичайні товариські спаринги. Вадим Мороз, телеканал ITV.